Всім привіт! Знову на моєму каналі у нас прогулянка. Прогулянка. Ой, чесно, тож короткі відео залетіли в мене в рекомендації. Сруть мене, сруть, понімаєте, судять, вони мають право. А мені аж хорошо, знаєте, а мені аж хорошо. Знаєте, як наче от вони мені енергію свою віддають. Ото чим більше гамна на мене лється, тим, тим мені лучше. Я понімаю, вони ж мені свою енергію дають. Та ладно, не про це. Це так, коротке, короткий вступ, щоб привлекти внимання до своєї скромної особи. От дивіться, в мене боняша. Люба щось дзвонить. От у неї такий коричневий нашийничок, пам'ятаєте, був червоненький. Вона благополучно його десь загубила. А це я знайшла якогось, це не, не, насправді не нашийник, це просто ремінь чийсь. Маленький. <laughs> Закрутила її так навколо шиї, зробила ще одну дірку. Ну а що робити, якщо треба піти? Та йдемо з нею по водичку. Да, Боняша? Йдемо по водичку. Увага, читайте, що написано на моєму стовпі. На моєму, чуєте? Чи він мій? Подивіться. Ну, коротше, кому надо, той поняв, і хто поняв, той поняв. Прикол. О, так що я хотіла цим сказати, бо Любаня дзвонила, що вихід є завжди, навіть здається, що його, якщо здається, що його немає. Можна щось придумати. Так. А до мене їдуть гості, Люба і Вуся на декілька днів приїдуть до мене. От, так що я довольна, щаслива. О, ти ніхто не доглядає за виноградом і гарний виноград. А я доглядаю, і в мене таке, як, ну, таке собі. Ну, не я, ми. Доглядаємо, і він такий собі. От. Все, йду тако помаленьку, потихеньку. От. А стосовно хейтерів, знаєте, це показник успіху в Ютубі в моєму. Я трошечки зараз агресивна, трохи така, і це, це помітно. Хто мене дивиться, той помічає, що я токсична і агресивна, але в мене є на те поважна причина, от, яку я озвучувати не хочу і не буду. А може і вагітна. А може і вагітна. Ось. Не знаю, як я там і виглядаю. Ну, якось виглядаю. Фух. Не, при, не прибиралася. Я була впевнена, що мене тут ніхто не вкраде. Ні, не так. Я спеціально не прибиралася, щоб мене ніхто не вкрав. Ну, таку оце сногсшибательну красотку. О.
Чоловічі шорти. Сказали, що це мого зятя. А як вони тут оказалися, я щось була дуже впевнена, що це Любині. І Люба їх привезла, якщо б я знала, що це зятя, я б їх не надівала. Ну, а так уже, коли я їх уже наділа, вже з ними засвітилася, то вже тепер так і ношу їх. От. Такі справи. Ідемо. З Бонічкою вирішила пройтися, прогулятися. Може, сходимо туди, хай вона покупається, може захоче. Я то не буду, а вона хай покупається. Нясюлька, ти будеш купатися? Залазь. Якщо будеш, залазь, якщо будеш. Бо мама не буде. Ой-ой-ой, попить водички, попить водички, попить. Ой, хоть, ой, любить, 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 любить вона. Давай, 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 давай. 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 Я треба трошки зайти. Ух, хоч би не посковзнуться, слухайте, тут так слизько. Ой, вода холодна. Ні, я точно не буду залазити. Для мене це холодно. Оно, погнала. Давай, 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 давай. Хай трошечки пропливе. І холодно тепер буде. Будемо гуляти на вулиці. Тут, поки вона не висохне трошки. Да, Боня? Ні, ну якби вдень ще тепло, то може і тепло, а зараз вже, знаєте, сонечко сховалось, то вже прохладно. Треба йти в душі купатися, бо в душі буде холодно. Придеться в миски, як учора, бо вчора дощ був. І довелося мені е, вспомнити дід. Та я привикша тут, звісно, на дачі, як то, як, та, як холодно, то або баню топить, або в миски бовтаться. О, ну, а що робить? А що робить? Сьогодні на ефірі мені... Ой, яке небо красиве, подивіться. Просто краса неймовірна. Вау! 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 Як красиво! Я такого ще не бачила. Слухайте. Клас! Просто неймовірно. Як я, я люблю небо, я не знаю. Ви подивіться, яка краса. Ну це просто неймовірно. Просто неймовірно, не... Не... От як? Ну, це ж це така краса, ну я... просто неповторно, не, незрівнянно.
Неперевершено. Бездоганно. Як ще? Назвіть ще, ще слів, щоб описати цю красу. Це просто неймовірно. Даже не хочеться. Та ні, ладно, поговорю. Значить, пише мені на ефірі: молодая девушка, сидить как бабка. Оце так мені написали. Я спочатку не, не зрозуміла, думаю, може я там сижу, типа, що там підперла щоку собі та собі сижу на розслабоні. А вона мені пояснює, ні, каже, що типа сидиш в селі, в, в землі ковиряєшся, туди-сюди. Мені так це дивно показалося, чого це е, як бабка, чого ти <laughs> чого та жінка обізвала бабок? Ну, я на ефірі по, е, про це сказала, я хочу просто іще раз це проговорити. Не знаю, для чого мені це треба, просто хочу цим поділитися, сказати. І тут теж сказати. Ну, я так хочу. Є бабки, які не люблять ковирятися в землі. І, по-перше, що це вона так каже бабка, може, солідна пані. Так от солідні пані є такі, що не люблять, бо бабка то, мабуть, вона. Не люблять ковирятися в землі, а люблять світське життя, капелюшки, сумочки і парасольки. Це один момент. А другий момент, а молоді дівчата, яким двадцять, вони люблять ковирятися в землі. Мені сьогодні пише, я, мені двадцять років, я люблю ковирятися в землі. Я обожнюю землю. Ну, мені тридцять чотири. По-перше, я вже не молода дівчинка, а я вже така, знаєте, нормальна, зріла, я, я скажу, жінка. От, то, що в мене там в полі вітер десь, а десь дим, і в голові метелики бабочки, то то таке діло. Знаєте, є в мені ця така дитяча непос-, безпосередність. Не втратила я ще її аж до кінця. І є в мені, звісно, вона, але це не означає, що я дурна. А може, і означає. О. Це так, це так, ну, нерозумно так судить, на мою думку, що молодь, молодь не любить в землі, а, а вже як чим старше, тим, да, більшість людей з, з, з роками отрим-, починають отримувати насолоджи-, насолоду від роботи на землі. Але це далеко не стопроцентно, далеко не всі, далеко, дуже далеко не всі так. От. І не треба всіх під од-, під одну. Якщо одна людина, ви поняли, все, бо одне й те саме по сто разів. Всі Віта поняли. От. Оце красота.
Оце красота. В общем, мене чекає неймовірний успіх в Ютубі, я його вже відчуваю всім своїм нутром і аж підскакую. А це означає, що я буду багата річ-біч мама. Отак от. І я дуже цьому рада, тому що я до цього йшла дуже довго. Я вже відчуваю, що я вже стала успішною е, такою ютуберкою. Тому що я, я унікальна і неповторна, як це небо. Я незрівнянний оригінал. Харизматична, красива, молода, струнка, повна сил та енергії. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я так трохи підбріхую. Просто якось, щоб, <laughs> щоб розрядити обстановку, і вам було цікавіше дивитися цю болтовню. Ох, молодець. Я ж захекалася через тебе, Боня. Отут гулять, бігом, туди нельзя, а тут гулять, бігом. Тут на, сон, на, на, на травичці сохне трошки. Трошки посохне, ще погуляємо з нею. А ч, куди ти пішла знову? От то їй треба туди. Іди отуто. Я тобі щас. Ай, давай, давай. На мене не стрибать. Ох, і летить прямо, як наче на мене, і буде стрибати. А ну туди бігом. А ну бігом, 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 бігом. Вже хай дуже не ганяє, бо в неї там ножка така. Уже раз поганяла та шкандибола потім з тиждень. Ой, краса, ой, краса. Яку ми красу з вами спостерігаємо. А є ж люди, які не помічають цього. Я теж була. Я знаю, що я росла в селі. Хіба оце таких буде дощ завтра? Хіба це такого неба, таких заходів сонця не було? Звичайно, що були. Просто я їх ніколи не помічала. Ніколи. А яка ж це краса, яка ж це краса? Просто краса неймовірна. Це щось, щось незрівнянне, неземне. Боня! Вже, блін, поки задивилась на небо, вже собаки нема. А Боняша недаремно мене сюди привела. Вона мене привела до пижма. Це пижма. До пижми. О, так що зараз нарву трошки пижми і йдемо з Боняшою додому. Да, йдемо.
Гостей, не раді бачити.
Господи, що це робиться? Пресвята Богородиця, Діва, Діва Марія.
Де воно таке водиться? Що так довго? Де ви? Девушка, сколько лет, сколько зим?
Тебе нечиста сила поцілувала сьогодні.
Ай, а нас мене вже, вже знають, як на
Здрасте.
Добрий день.
Привіт.
Можна переночувати у вас?
Попробуйте, заходьте, бо дивіться.
Ми такі, такі голодні, що нема де переночувати.
Усі поприходжали.
Такі голодні, що нема де переночувати.
І Заститься ви з торбами.
Ви заститься!
За...
А що, у вас світу нема?
Заходьте, в нас все є. Заходьте.
Просто добрий вечір
Дівчата.
Для, просто для вас немає.
вашій хаті.
Заходьте, дівчата, то є моя хата.
Добрий вечір вашій хаті, щоб ви були багаті, щоб ваші, наші, ваші ворони
Добре. Ну, мене не треба було не, роз... не роззуватися, в мене грязно.
Ви, ви купили холодильник чи що?
не поїли пироги.
Да.
Клас.
І плиту баба купила мені.
Плиту баба, я бачу, як мила.
А де ж дід?
А, чого так наче цей? Було місця багато, тут так мало.
Здрасте.
Наоборот.
Ось я тобі хліба да, принесла свого кусочок.
О, хорошо, давай, мене нема.
Бо не цей, ось його йому.
Так лінь мені так пекти.
Так.
Морозилку, Люб, ложи, воюни.
Оце ось тушонку баночку.
Да. В холодильник, Люб, положи.
Оце ось це п'ятиминутка.
В холодильник, Люб.
А це ось лапи.
В'юни в холо- в холодильник?
Е, в, в холодильник.
Тоже в холодильник.
Все в холодильник.
О, і ось цю.
Хорошо.
А сметану не взяла, да?
А ви? А що ви думали?
І овсянку. Та я ж сказала овсянка. Ой, ця сметана, сметана.
Ну нічого, в неділю ж приїдеш, в суботу приїдеш.
Чого?
Ой, бої клеїть.
Може, в неділю обої, обої будемо клеїти.
Не будем?
Будем.
Будемо?